Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Наші військові відбили один із териконів в межах населеного пункту, який знаходився і знаходиться під російською окупацією з дві тисячі чотирнадцятого року. Нашим Збройним силам вдалося захопити там позиції росіян. Про таке повідомив Володимир Зеленський. Глава нашої держави заявив, що українські військові відбили один із териконів в межах Горлівки. Також вони захопили позиції ворога. Зокрема, зазначу, що Володимир Зеленський розповів про успішну операцію двадцять четвертої штурмової, точніше штурмової групи двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Власне, як зазначив президент, бійці цієї королівської бригади, наші герої, попри складні умови, відбили один із териконів у межах Горлівки і захопили позиції противників. Тепер над териконом, териконом, перепрошую, майорить наш прапор, заявив Володимир Зеленський. Президент України також показав відео сухопутних військ наших Збройних сил. На кадрах видно наших військових та російських окупантів, яких наші Збройні сили взяли у полон під час операції на одному із териконів Горлівки. Тому пропоную далі і переглянути ці кадри. Військові, до речі, на відео якраз і пообіцяли, що в Горлівці також замайорить український прапор. Давайте дивитися. Що ж, дякуємо нашим військовим, дякуємо нашим оборонцям, які звільняють кожен клаптик нашої землі. Звісно, такі новини нас безмежно радують. Ну і будемо очікувати і далі в наших ефірах аналізувати, власне, Наскільки ймовірно і вірогідно масштабувати цю операцію, зокрема в напрямку Горлівки. Я зазначу, що напередодні так само була інформація, яка з'являлася у ЗМІ, що начебто е, українське військово-політичне командування е, від, е, віддавало наказ або готувало операцію зі звільнення Горлівки. Тому очевидно, що цей напрямок знаходиться в фокусі уваги наших військових, тому будемо сподіватися на подальші операції тут і подальше, звісно, наше просування. Ну а тим часом підтримуйте наших військових, які роблять таку складну роботу, особливо зараз, коли на вулиці зима, коли в окопах холодно, незважаючи на всі ці перешкоди, незважаючи на тиск окупантів, який лише посилюється фактично з кожним днем, наші неймовірні герої все ж таки реалізовують успішні операції, от як, наприклад, ось ця. Тому давайте допомагати. Зараз в нас терміновий збір для легендарної бригади «Азов». За ку ар-кодом на екрані ви можете задонатити будь-яку комфортну для вас суму. Будь ласка, прошу вас долучатися кожною гривнею, бо кожна ваша гривня – це частина величезної нашої спільної справи.